Вноситься інформація про паспортні документи і інформація про перетин кордону, як на в'їзд, так і на виїзд. Це, знову ж таки, як пояснює Європейський Союз, безпекова складова щодо унеможливлення використання підробних документів, а також для контролю за термінами перебування в країнах Європи.
На польському кордоні, як ми зараз поверталися, були відбитки пальчиків і фото з телефону. Бо коли їхали в тамту сторону, це такий спеціальний апарат, який сканує і фотографує. А в цю сторону тільки фото з телефону і пальчики, відбитки. Досить швидко. Трошки було людей, але швидко працюють, молодці.
Підійшла жіночка, митничка, і перевірила мої пальці, сфотографувала на телефон. Це зайняло хвилин п'ять, може, від сили. Було швидко цього разу. Не дуже зручно, воно займає час.
Вони збирають паспорти, потім кого біометрія, кличуть до фотографії і на відбитки пальців. Все. Ну дуже довго затримуються, черги страшні робляться. Так. А в загальному, що зробиш? Європейський Союз.